Вітаю, шановні колеги, шановне журі. Мене звати Древінська Марина Володимирівна, і педагогічною ідеєю в мене є впровадження інтерактивних методів навчання і розвиток мовленнєвих компетенцій при викладанні зарубіжної літератури. Тему, яку я сьогодні витягнула, це ви у нас п'ятий клас, так, і тема «Найкраще, що має людина, це дружба з іншими людьми» за твором «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена. Отже, почати хочу з такого емоційного налаштування. Хвилинку подивіться на цей емоджі, на смайлик і виберіть, добре, який сьогодні ви смайлик.
У мене все круто.
У вас все круто.
А в мене уперед.
Уперед.
Вперед! До здійснення мрій.
Ой, я просто не бачу.
Я готова до цікавинок.
До цікавинок готові.
Так. Так, щось не дуже видно.
А ось тут.
Так, уперед.
Теж вперед.
Вперед, куди ще нас? Вперед.
Так, дуже добре. Будемо сьогодні працювати, йти вперед, і у нас тоді з вами все вийде. Ми налаштуємося на урок. Хочу таки невеличку вправу з вами провести. У вас є серветки. Розгорніть її і складіть удвоє. Відірвіть, будь ласка, від цієї серветки лівий нижній кут. Складіть удвоє. Відірвіть від серветки правий верхній кут. Розгорніть. Повністю розгорніть. Складіть її знову вдвоє. І посередині відірвіть шматок так гарно. Можете ще скласти. Збоку зліва, посерединці. А тепер розгорніть свої серветки.
П'ятий клас.
Чи є однакові серветки? Ми робили однакові рухи, так? Приблизно. Команди.
Ні.
Але однакових серветок ми не знайшли. Тож, до чого ця вправа? Всі наші думки різні, але це не значить, що ви робили щось неправильно, так, чи будете робити неправильно. Всі ми з вами різні, неоднакові. І от саме про неоднаковість якраз і тема нашого уроку. Ну, для того, щоб знати, що за тема, діти ж не знають, так же ж, коли я починаю. Я їм пропоную, наприклад, розшифрувати, так, зашифровано під циферками, розшифрувати тему уроку.
Пригоди.
Не тему, а назву твору.
Тома.
Мгм.
Пригода Тома.
Так.
Тома Сойера.
Підставити, так, підставити циферки і замінити їх буковками.
Пригоди Тома Сойера.
Пригоди Тома Сойера. Отже, <clears throat> які такі поняття, які стосунки у житті людини є важливими? Стосунки, краще.
Любов, дружба.
Любов, дружба,
Дружба.
Родинне тепло.
родинне тепло, кохання, да, там, взаємоповага.
Взаємоповага.
І от саме із одним із них ми сьогодні працюємо, це із поняттям дружби. А що ж таке дружба для наших героїв із твору «Пригоди Тома Сойера»? Що є дружба для вас? В першу чергу подумайте.
Підтримка.
Напишіть асоціації. У вас є сердечки?
А, сердечко.
Так, будь-які асоціації до цього слова. Діти зазвичай виходять, але я до вас підійду.
Багато.
Ні. Один, дві асоціації. Чого така? Бо ми різні. То,
Я можу.
І я.
У мене асоціація.
приклеюйте.
Вклеювати.
Так, вклеюйте.
Це в мене розуміння, підтримка і спільні інтереси.
Можна я довіра, взаємодопомога і підтримка.
Можна. Так.
Вірність і повага.
Вірність, повага.
Підтримка, повага.
Підтримка, повага.
Надійність.
Надійність.
Підтримка, розуміння, спільно проведений час.
Підтримка, розуміння, спільно проведене.
Повторюється вже підтримка, довіра, взаємодопомога.
Які слова найчастіше повторюються?
Підтримка, розуміння.
Підтримка, довіра.
Отже, які ми можемо зробити такий підсумок, що ж таке дружба взагалі, от зібравши ваші думки?
Підтримка, довіра.
Підтримка, довіра. Ще ми сюди можемо віднести і потрібність, так, тому що друзі завжди в будь-яку хвилину нашого життя нам потрібні.
У творі Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» якраз тема дружби і є провідною. Адже ми знаємо, що образи і Тома, і Гека, вони мають прототипів своїх. Так? Марк Твен творив, спираючись на свій життєвий досвід. І ці два герої, вони живуть у різних світах, але що ж їх об'єднує? Чому ці два хлопчики дружать, чому вони разом? І проблемним запитанням протягом нашого уроку є, у чому ж секрет дружби? Отже, я пропоную зараз таку інтерактивну вправу перетворитися у одного із головних героїв і розказати про свого друга. Тобто, наприклад, Юлю, ви Том, і ви розповідаєте про свого друга Гека.
А греком не можна? Ну, ладно.
<laughs> Дуже.
Добре. У мене є надзвичайно прекрасний друг, який завжди мене чекає. Коли б я не вийшов на вулицю, він мене очікує. Не знаю, як так виходить, але він завжди там.
Так, добре. Яно, ви Гек. Розкажіть про Тома.
Я Ге. В мене є такий друг, якого інколи не випускають чомусь із дому. Я взагалі цього не розумію, йому доводиться виконувати якісь домашні справи, завдання. А я живу як хочу і насолоджуюся життям. Але він все одно залишається моїм найкращим другом, тому що завжди знаходить можливості опинитися поруч зі мною і допомогти мені в будь-якій справі.
Так, добре, дякую. Отже, які ж ці два герої? Що їх об'єднує, що їх різнить? Ну, ми можемо зробити цю вправу за допомогою кіл Вена, так? Спільне, відмінне. Вибачте. Отже, що ж ми можемо сказати про Тома те, що не можемо сказати про Гека?
Є сім'я, ну якось є тітка, так, є родина.
У Тома є родина, так?
Є тітка.
Ну, це родина.
А якщо є родина, значить є і дім.
Дім є, так.
Угу.
Ходить в школу він.
Да, ходить до школи.
Ходить в школу.
Є освіта. Є школа.
Є журнал, ходить в школу.
Ще що?
Закоханий.
Закоханий.
В церкву ходить.
Да.
Не любить.
Бекі.
Не любить ходити в школу.
Але він ходить.
Да.
Це вже не те, це вже...
Недільна школа.
До недільної школи ходить.
Це ж все одно ходить в школу.
Вчить Біблію.
Ну, це то це.
Вчить Біблію.
Вчить Біблію.
А, чи ні?
Має красивий почерк.
О, багато читає він ще. Том, так. Він багато читав про пригоди, він постійно ще вигадував, як, ну, розбійниками бути і так далі, тому що він начитаний.
Давайте зараз про Гека поговоримо на противагу. Він
Немає родини, немає дому, немає освіти.
немає дому,
Немає дівчини.
Немає дому.
Контролює.
в школу не ходить, так? Що ще?
Йому всі заздрять.
М?
Йому всі заздрять.
Це так.
Свободі. Брудно, ну якось там лахміття, одягнене
Неохайно.
Неохайний. Ще він має шкідливі
Так,
Курить.
звички, так?
курить.
Так.
Палить.
Палить.
Палить. Краде.
Так. А що ж їх об'єднує? Дивіться, зовсім різні світи.
Спільні інтереси. Ну, наприклад, там дохла кішка.
Пригоди.
Інтереси.
Пригоди.
Пригоди.
Пригоди. Вони обидва бешкетники, так? Вони бешкетники.
Да.
Таємниця.
Таємниця, так.
Да, наприклад.
Те, що вони одного віку, так?
Угу.
Вони
Діти. Їх об'єднує.
діти, так. Вони діти, а ще вони друзі.
Друзі.
Вони друзі. Отже, проаналізувавши, чому ж такі різні діти дружать? Зазвичай так і буває в житті, правда?
Доповнюють один одного.
Доповнюють один одного. Ще чому? Чому?
Ну, тому що щось цікаве.
Давайте використаємо вправу таку теж 6В. Да? Чому? Кожен наступний учень продовжує відповідь попереднього. Діти дружать, тому що
Цікаво разом.
Цікаво.
цікаво разом. Наступне питання таке, а чому їм цікаво разом?
Мгм.
Тому що це у них об'єднує їх спільна є дія і інтереси до справи, пригоди.
Наступне питання, яке тоді випливає, а які їхні спільні інтереси і пригоди?
Чому вони друзі?
Пригоди їхні.
Які спільні.
Спільні. Ходити на кладовище вночі.
Ходити на кладовище.
Ходити на кладовище. Чому вони ходять на кладовище?
Тому що це адреналін виділяється.
Виділяється адреналін. Яке питання сюди ще можна поставити?
Емоції, тому що вони відчувають емоції.
<laughs> Емоції. Так, які ці емоції?
Страху, цікавості, паніка, все там перемішано. Розкриття таємниць.
Да, допитливість.
Допитливість, дитяча, так, дитяча допитливість.
Щось нове пізнання.
Отже, <clears throat> якщо ми подумаємо і підсумуємо за допомогою вправи, а якщо тоді, от уявіть ситуацію, у житті Тома немає Гека.
Мгм.
Вправа заключається в тому, якщо в житті Тома немає Гека, тоді.
Тоді Меф Поттер сидів би в в'язниці. Том не пішов би на кладовище, не розслідував, не допомогли б розкрити.
Якби Меф Поттер, продовжуємо, так, сидів у в'язниці, тоді.
Життя людини втрачено.
Ну, тоді Індіана Джо був вільним.
Ну,
Якби індіанець Джо був вільний, продовжуємо ланцюжок, так, розкручуємо.
вбив би ще багато людей.
Ну.
Було б вбито ще багато людей, були би злочини, і знову за логікою, так, така безкінечна вправа.
І ще були злочини.
А якби були злочини в місті,
Ну тоді б там було небезпечно.
Був би хаос якийсь в місті, небезпека.
був би певний хаос, так, був би і так далі. Тобто, що ж ми можемо з цієї вправи сказати? Чи потрібен Тому такий друг, який має шкідливі звички, який не ходить в школу, який бешкетує, який так само втягує в оці всі свої діяння, так, і виховану дитину Тома?
Потрібно.
Чи потрібен, так?
Потрібно.
Тому що кожна людина важлива, так, діти. Тому що кожна людина, можливо, доповнює один одного, і кожен із нас, він є індивідуальністю. Ми починали з серветок, ми всі різні, так, але це не значить, що ми якісь не такі. І повертаємося до ось того проблемного питання. То у чому ж секрет дружби?
Ну, в чомусь спільному, щось об'єднує людей.
Що саме? Секрет дружби.
А, підтримка, підтримка, так?
Вони ще й пообіцяли собі, тобто це стримати свою обіцянку, так?
Да, обіцянки. Довіряти.
Довір'я один до одного, мені здається, це теж.
У довірі, впевненості.
Ну, впевненості один в одному, там, що той не підведе, залишить в біді.
Так, знову повертаємося до тих наших визначень, асоціацій, так, які ми з вами на початку уроку і приклеїли.
Я бажаю у вашому житті таких друзів, які завжди будуть підтримувати, які будуть вас доповнювати і ніколи не зрадять, як не зраджував і Гекльбері Фінн Тома і Том Гекльбері.
Дякую.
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 Дякую.